Чи переживали ви коли-небудь болісний розрив у стосунках і після цього задавались питанням, чому саме це сталося? Можливо, ви відчували, що це був кінець, але насправді це був новий початок. Як часто розриви у стосунках змушують нас відчути себе зламаними, однак з часом ми починаємо усвідомлювати, що цей момент – це не кінець, а важливий етап у процесі особистісного зростання. Карл Юнг, один з найбільших психологів ХХ століття, вважав, що розриви у відносинах можуть бути катарсичним процесом, який дає можливість глибше пізнати себе, позбутися обмежуючих переконань і збудувати нову, більш здорову реальність. Чому розриви можуть стати вашим порятунком? Як вони відкривають перед нами можливість для самовідновлення і самопізнання? І чому, незважаючи на біль, саме ці моменти можуть стати точкою, де починається ваше справжнє життя? Юнг говорив про те, що ми часто йдемо в стосунки з іншими людьми не зовсім усвідомлено, а точніше, часто обираємо партнерів і будуємо стосунки, які є лише відображенням наших прихованих потреб і страхів. Часто ми переносимо на партнера частини себе, які не готові прийняти, і саме це призводить до болісних розривів, що, в свою чергу, є шансом на очищення і відновлення. Незалежно від того, чи йдеться про розрив стосунків з партнером, другом чи навіть сім'єю, біль, який ми переживаємо, дає нам можливість відчути і побачити себе по-новому. Розрив може стати катарсисом, коли через біль ми можемо позбутися старих схем, що обмежують наш розвиток, і зрозуміти, як ми можемо змінити своє життя на краще. Юнг вірив, що справжнє зростання неможливе без розривів і трансформацій. Він називав цей процес індивідуацією, шляхом до цілісності, де ми інтегруємо всі частини себе, у тому числі й ті, які раніше ігнорувалися або відкидалися. Індивідуація як процес потребує розривів з тими частинами себе або відносинами, які вже не служать нашому розвитку. Розрив у стосунках може бути необхідним моментом для того, щоб почати пізнавати себе по-справжньому. Коли ми втрачаємо те, що є для нас важливим, ми змушені звернути увагу на те, що залишилось, і як ми можемо трансформувати своє життя в новий етап. У багатьох випадках саме розриви стають каталізатором для змін, адже вони змушують людину звернутися до внутрішніх ресурсів, прийняти біль і шукати нові способи вирішення проблем.
Коли ми переживаємо розриви, ми змушені стикнутися з власними внутрішніми бар'єрами, страхами та невизначеністю. Замість того, щоб намагатися втекти від цього болю, важливо навчитися працювати з ним. Біль, пережитий під час розриву, стає можливістю для глибоких змін і відновлення. Через цей процес людина може відновити свою внутрішню силу і побудувати нову реальність для себе. Як часто ми відчуваємо біль від розриву, але з часом цей біль перетворюється на важливий урок. Психологія Юнга стверджує, що кожен розрив у стосунках дає нам можливість побачити, де ми знехтували своїми межами, де ми дозволили собі зануритися в невірні відносини або де ми не були готові бути по-справжньому чесними з собою. Розрив – це, це шанс переглянути свої погляди на життя, стосунки і на себе. Наприклад, коли розрив відносин з партнером здається неминучим, це часто є знаком того, що стосунки більше не відповідають нашим внутрішнім потребам або ідеалам. Це момент для самоаналізу, де ми можемо запитати себе, що саме привело до цього, які мої власні обмеження або невирішені питання заважали мені розвиватися в цих стосунках. Такі питання можуть стати початком процесу глибокого самопізнання та зцілення. Після кожного розриву ми маємо вибір – залишитися в стані болю та страждання або використати цей момент для відновлення і трансформації. Юнг вважав, що через прийняття і розуміння болю можна отримати справжнє очищення і стати більш цілісною особистістю. Коли ми переживаємо розриви, це як очищення від старих переконань і схем, що більше не служать нашому розвитку. Саме через цей процес ми можемо почати знову шукати власні цілі, цінності та пріоритети. Розриви у стосунках змушують нас повернутися до себе, переосмислити свої бажання і знову знайти гармонію всередині себе. Це також шанс почати знову будувати здорові стосунки, не повторюючи старі помилки. Ключовим моментом є те, як ми реагуємо на ці розриви. Як правило, перша реакція – це біль, втрату і розчарування. Але саме після цього болю починається процес загоєння. Замість того, щоб відчувати себе жертвою ситуації, можна почати ставитися до цього як до виклику, що допомагає зростати і змінювати свою реальність. Через біль ми можемо знайти в собі нові сили і почати рухатися вперед. Юнг стверджував, що кожен розрив, будь то у стосунках з іншими людьми чи з частинами себе, є моментом для нових початків.
Кожен крок до розриву стає важливим уроком, який відкриває перед нами нові можливості для самореалізації і самовдосконалення. Наприклад, після розлучення люди часто відчувають себе втраченими і самотніми, але це може бути моментом для відновлення своєї ідентичності. Коли стосунки закінчуються, з'являється шанс визначити, хто ви є без партнера, що ви хочете від себе і від життя, і як ви хочете змінити свою реальність. Це момент для відновлення внутрішньої сили і визначення нових цілей і шляхів досягнення. Крім того, розриви допомагають переглянути, як ми ставимося до інших людей і до себе. Вони допомагають визначити, що є важливим у відносинах, а що більше не відповідає нашим цінностям і внутрішнім потребам. Це момент, коли ми можемо побудувати нові, здоровіші стосунки з іншими людьми, а також з собою. Розриви не обов'язково повинні бути кінцем чогось хорошого, вони можуть стати початком нової, більш автентичної і повної частини нашого життя. Якщо вам сподобався цей розділ і ви хочете дізнатися більше про те, як працювати з болем і використовувати розриви у відносинах як можливість для особистісного зростання, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ми продовжимо досліджувати, як розриви можуть стати точкою відліку для нових початків і великих змін. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деякі відносини, навіть коли вони здаються найбільш важливими, раптово закінчуються? Чи відчували ви, що кожен розрив у стосунках приносить біль і розчарування, але з часом стає зрозуміло, що саме цей розрив виявився початком чогось більш важливого? Чи справді кожен кінець може стати новим початком? Карл Юнг вважав, що стосунки – це один з основних шляхів для самопізнання. У процесі взаємодії з іншими людьми ми відкриваємо нові аспекти себе, і іноді саме через розриви ми пізнаємо себе глибше, ніж коли-небудь. Він підкреслював, що стосунки, хоча й є джерелом радості і підтримки, також можуть бути дзеркалом, яке показує нам наші невидимі аспекти, приховані страхи, непідтримувані бажання і нерозв'язані внутрішні конфлікти. Після кожного розриву через біль і втрату ми не лише відчуваємо порожнечу, а й отримуємо шанс побачити, що ми не могли б побачити раніше. Кожен розрив відкриває можливість для внутрішніх змін.
І це може бути важливим уроком для того, щоб стати більш усвідомленим у своїх наступних стосунках, а головне – стати більш цілісною особистістю. Часто ми боїмося болю, який приносить розрив, вважаючи його кінцем всього. Але чи можна перетворити цей біль на шанс для змін? Юнг вважав, що кожен розрив є катарсисом, очищенням. Це момент, коли ми викидаємо з себе те, що більше не служить нам, чи то емоційні прив'язки, чи старі переконання про себе або інших. Іноді для того, щоб зрозуміти, хто ми насправді, нам потрібно пройти через втрату. У стосунках з іншими людьми ми часто втрачаємо частину себе. Це можуть бути наші ідеали, погляди на життя або навіть уявлення про себе. Розрив дає нам можливість розглянути, що ми справді втрачаємо і чого прагнемо. Це очищення не завжди є приємним, але воно необхідне для того, щоб вивільнити місце для нового. Наприклад, після того, як Юлія пережила розрив з партнером, вона відчула себе втраченою. Однак з часом вона зрозуміла, що цей розрив дозволив їй позбутися від тих внутрішніх обмежень, які вона сама наклала на себе в рамках цих стосунків. Вона побачила, як сильно вона жертвувала своїми потребами і бажаннями, намагаючись відповідати вимогам партнера. І тільки через цей розрив вона почала працювати над тим, щоб зрозуміти свої власні межі і знову почати жити для себе. Карл Юнг вважав, що біль, яким ми обтяжуємо себе, може бути чудовим інструментом для самопізнання. Це непростий процес, але саме через прийняття болю ми можемо зрозуміти, що саме з нас вийшло після стосунків. Розрив – це не просто кінець, а також можливість подивитися вглиб себе, побачити, де ми були слабкими, що не визнавали, і, можливо, що ми не давали собі місце для власного зростання. Щоб використати біль для відновлення, потрібно не уникати його, а прийняти. Це означає дозволити собі відчути всі емоції, що виникають після розриву – сум, розчарування, навіть гнів або злість. Але через це прийняття ми можемо звільнитися від цих емоцій і почати будувати нову основу для свого життя. Саме через цю трансформацію, через самопізнання ми починаємо змінюватися. Микола після тривалих стосунків з партнеркою, які закінчилися, переживав депресію і самотність. Однак через декілька місяців роботи з психологом він зрозумів, що його справжня проблема полягала в тому, що він завжди намагався догодити іншим, не приділяючи уваги своїм потребам.
Цей розрив дав йому можливість переосмислити, що він хоче від себе і своїх стосунків, і тепер через цей біль він знайшов новий шлях до здоровіших відносин із самим собою. Розрив у стосунках може стати поштовхом для того, щоб побудувати більш здорові відносини не тільки з іншими людьми, а й з собою. Це можливість звільнитися від старих токсичних патернів і створити нові зв'язки, які відображають наші справжні цінності та потреби. Часто ми знову і знову потрапляємо в однакові відносини, не розуміючи, чому вони не приносять нам щастя. Розрив дає нам шанс не лише змінити ставлення до інших, але й до себе. Юнг вважав, що стосунки, які не базуються на реальному прийнятті і розумінні, завжди ведуть до внутрішнього конфлікту, і тільки через прийняття цього конфлікту ми можемо почати робити здорові вибори. Після кожного розриву, коли ми працюємо над собою, ми починаємо розуміти, що ми хочемо від стосунків і як ми можемо побудувати їх на основі власних цінностей. Наприклад, Лілія після кількох токсичних відносин усвідомила, що вона була залучена в них через свою нездатність поставити межі. Розриви з партнерами допомогли їй побачити, що вона завжди ставила інтереси інших людей вище своїх власних. Це стало важливим уроком, і тепер Лілія працює над тим, щоб будувати стосунки, де вона може бути собою і одночасно підтримувати здорову близькість. Коли ми розриваємо старі зв'язки, ми звільняємо місце для нових можливостей. Юнг вірив, що через кожен розрив ми можемо знайти внутрішню свободу. Це шлях до нової частини себе, до нового етапу життя, де ми перестаємо бути обмеженими старими переконаннями і зразками поведінки. Розриви не обов'язково означають кінець. Вони можуть бути початком нового шляху, нового погляду на стосунки, на себе та на те, як ми хочемо жити. Саме через такі моменти ми починаємо відновлювати нашу цілісність і знову будувати те, що має для нас найбільшу цінність. Чи коли-небудь ви замислювались, чому після важкого розриву з партнером або близькою людиною ви раптом відчуваєте зміни в собі? Це може бути відчуття нової сили або, навпаки, зникнення того, що ви вважали важливим у своєму житті. Як розрив у стосунках може бути не лише болісним моментом, а й точкою, де починається справжнє самопізнання і трансформація? Карл Юнг вважав, що стосунки є одним з основних способів пізнати себе, і саме через їхні розриви ми можемо глибше зрозуміти власні внутрішні конфлікти, стратегії захисту і приховані потреби.
Розриви, хоча й приносять біль, також є можливістю для внутрішньої трансформації, де ми маємо шанс скинути старі обмеження і побудувати нову реальність для себе. Після кожного розриву ми не тільки втрачаємо те, що було, але й отримуємо шанс вийти на новий рівень свідомості. Чи можемо ми побачити цей момент не як кінець, а як можливість стати новою людиною? Замість того, щоб залишатися в стані жертви ситуації, ми маємо можливість переглянути свої переконання, відпустити старі емоційні рани і зрозуміти, що все, що ми переживаємо, є частиною нашого шляху до зростання. Юнг підкреслював, що розриви у стосунках є моментами для глибокої внутрішньої роботи, коли людина починає відкривати свої приховані страхи, слабкості та потреби. Це те, що він називав тінню, ті частини особистості, які ми не хочемо визнавати і які ми зазвичай переносимо на інших людей. Наприклад, розрив стосунків може призвести до того, що ми починаємо розуміти, чому ми приваблюємо певні типи людей, чи чому ми залишаємося в токсичних стосунках. Це не просто аналіз чужої поведінки, а глибоке самопізнання, яке дозволяє нам побачити, де ми не враховували свої потреби, де не вміли встановлювати кордони, або де ми прагнули до стосунків, щоб заповнити свої емоційні порожнечі. Іван після важкого розриву з партнеркою зрозумів, що постійно потрапляв у стосунки, де його не поважали, бо сам він не вмів поважати свої межі. Важливою частиною його самопізнання стало усвідомлення того, що через відсутність любові до себе він постійно шукав підтвердження своєї цінності через інших. Цей розрив став для нього моментом очищення, коли він почав працювати над власними переконаннями і змінив підхід до стосунків. Розрив – це завжди біль, і це неминуче, але саме через прийняття цього болю ми можемо почати трансформувати його в ресурс для подальшого зростання. Юнг вважав, що важливо не уникати болю, а зрозуміти його і дозволити собі прожити всі емоції, які виникають. Через біль ми не тільки очищаємося від старих переконань, а й відкриваємо нові шляхи для внутрішнього зростання. Самопізнання через біль не означає, що ми повинні жити в стражданні. Це означає, що, переживаючи розрив, ми можемо працювати з власними емоціями і вчитися на цьому досвіді. Важливо розуміти, що саме біль може стати важливим каталізатором для змін. Після того, як ми пройдемо через період болю, можемо виявити в собі нові сили, які раніше не були доступні. Коли ми приймаємо біль, пережитий після розриву, ми починаємо знову відчувати себе цілісно.
Це дозволяє нам відпустити емоційні рани і звільнити місце для нових можливостей. Проблеми, які з'являються в результаті розривів, можуть бути не лише наслідком помилок у стосунках, але й результатом внутрішніх обмежень, які ми не враховували раніше. Через цей процес ми починаємо розуміти, що кожен розрив – це шанс змінити наше ставлення до себе, до наших переконань і до світу. Завдяки цьому процесу ми можемо не лише відновити себе, але й навчитися будувати нові стосунки з іншими людьми, не повторюючи старих помилок. Це дає нам шанс побудувати здоровіші, більш гармонійні зв'язки, в яких ми можемо бути самими собою. Після того, як Олена пережила кілька розривів, вона зрозуміла, що не зможе бути щасливою, поки не навчиться приймати свої емоції та потреби. Вона почала працювати над тим, щоб встановлювати чіткі кордони у своїх відносинах і знову знайти баланс між своєю незалежністю і близькістю. Завдяки цьому вона створила нові стосунки, в яких її внутрішній світ був збалансований і здоровий. Юнг вважав, що через розриви у стосунках ми можемо вийти на новий рівень усвідомлення себе, і це дає нам шанс на справжню свободу. Коли ми не боїмося стикатися з болем і переживаннями, ми вчимося бути більш відкритими до нових можливостей. Розриви дають нам шанс зрозуміти, чого ми справді хочемо в житті, і відновити внутрішню гармонію. Замість того, щоб залишатися в зціпенні від болю, можна зробити кожен розрив точкою відліку, від якої почнеться нове життя. Це не означає відмовлятися від минулого, а означає використати його для створення кращого майбутнього. Тільки через це прийняття ми можемо знайти справжню свободу і цілісність і відновити здорові стосунки з іншими людьми і з самим собою. Чи відчували ви, що після складного розриву з партнером чи близькою людиною ви втратили частину себе? Можливо, вам здавалося, що світ перестав мати сенс, а ви залишилися в порожнечі. Але чи коли-небудь ви задавалися питанням, що саме через цей біль ви можете знайти не тільки відновлення, а й можливості для глибших змін? Чи можуть розриви в стосунках не тільки розбивати нас, а й вести до внутрішньої свободи? Карл Юнг стверджував, що через кожен біль, зокрема від розриву, ми маємо шанс зустрітися з самими собою, поглянути вглиб і побачити ті частини особистості, які раніше не були помічені. Біль може бути інструментом, що дає нам можливість позбутися старих емоційних блоків, що заважають нашому розвитку. І хоча спочатку розриви можуть здаватися кінцем, насправді вони можуть стати початком нових можливостей, нових життєвих уроків і навіть початком нової фази самопізнання.
Юнг вважав, що кожен біль, як результат страждання в стосунках, є потужним каталізатором змін, що веде нас до зростання, якщо ми готові дивитись на цей процес не як на втрату, а як на можливість для еволюції. Коли ми переживаємо розриви, ми змушені переосмислити багато аспектів нашого життя і сприйняття себе. Це шанс зрозуміти, де ми були нещирими до себе, або не дозволяли собі бути по-справжньому вільними в стосунках. Розрив